Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи, з вами я, Ольга Торська, і я пропоную сьогодні розібрати тему «Як ділити дроби». Це насправді легесенька тема, але багато хто заплутується і не розуміє, що робити, коли, як і де. Тому давайте поговоримо. Якщо у нас є дріб, приблизно в такому вигляді, нам потрібно як? Пам'ятаємо, є чисельник, є знаменник, чисельник, знаменник. Першу частину прикладу ми лишаємо так, як воно є, тому що воно має право першості, воно було перше в черзі, ми його так і залишаємо. Що ж робити з другим дробом? Ми будемо множити на протилежний. Тобто ми знак поділити змінюємо на помножити. Якщо ми змінили знак, ми маємо ще щось змінити. Ми ось цей дріб перевертаємо вверх ногами. І буде вже вісім шостих. А тепер згадуємо правило, до речі, в мене є відео про це, як множити дроби. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо все, що скорочується. І скорочуємо наперед, щоб не множити великі числа. шістнадцять і вісім, у них є спільне два, навіть не два, навіть не чотири, вісім. шістнадцять поділити на вісім буде два, вісім поділити на вісім буде один. три, шість ділиться на три. три поділити на три – один, шість поділити на три буде два. Множимо один на один – один, два на два – чотири. Ідеальний дріб так і залишаємо, одна четверта. Давайте повторимо. п'ятнадцять шістнадцятих поділити на десять сімнадцятих. п'ятнадцять шістнадцятих залишаємо, множимо на сімнадцять десятих. Що ж тут відбувається? Шукаємо, що є спільного. шістнадцять немає нічого спільного, ніж між п'ятнадцять і сімнадцять. шістнадцять у нас буде без змін. п'ятнадцять і десять ділиться на п'ять. десять поділити на п'ять буде два, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. І залишилось що зробити? Помножити те, що в нас є. Отже, три помножимо на сімнадцять буде п'ятдесят один, шістнадцять помножити на два, скільки буде, пригадуємо, тридцять два. І ось тут у нас дилема, тому що п'ятдесят один тридцять других це неправильний дріб, тому що п'ятдесят один це в чисельнику і він більший за тридцять два. Тому виділяємо цілу частину. Ми думаємо, тридцять два, якщо тридцять два плюс тридцять два, це вже буде шістдесят чотири, це більше, ніж п'ятдесят один. Тому в тридцять два один раз поміщається в цьому числі. Буде одна ціла. І скільки тоді залишиться? п'ятдесят один мінус тридцять два – дев'ятнадцять. І буде в нас дев'ятнадцять, тридцять два залишається без змін. Це знаменник. Ми вже зробили з ним все, що могли.
І ось з такого великого прикладу ми отримали одна ціла дев'ятнадцять тридцять других. Закріпимо наші нові навички і знання. вісімнадцять сто перших помножити на п'ятнадцять шостих. п'ятнадцять це що? три помножити на п'ять. сто один не ділиться ні на три, сто один не ділиться ні на п'ять. вісімнадцять це шість на три, сто один не ділиться ні на три, ні на шість. Все, тоді вісімнадцять і шість дивимось, ділимо на шість. вісімнадцять поділити на шість буде три, шість поділити на шість буде один. Записуємо, що лишається. три помножити на п'ятнадцять – сорок п'ять, сто один так і залишимо. І оскільки в нас сорок п'ять більше число, точніше менше число, ніж сто один, воно в чисельнику, ми так і залишаємо. Але на всякий випадок перевіримо. сорок п'ять це є дев'ять на п'ять, сто один ні на дев'ять, ні на п'ять не ділиться. Ось, я сподіваюся, що за допомогою цих прикладів і за допомогою правила ви краще запам'ятали тему, як ділити дроби, що з ними робити, коли ми виділяємо цілу частину, коли ні. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, побажайте мені всього найкращого, а я вам бажаю гарного дня. До зустрічі!